Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні пограти в дидактичну гру «Назви одним словом». На екрані будуть з'являтися картинки, треба назвати зображення, а потім як це можна назвати одним словом. Починаємо. Білка, їжачок, медвідь, лисиця, заєць, олень. Це, діти, в нас дикі тварини. Наступна картинка. Свиня, пес, вівця, кіт, корова, кінь. Це у нас, діти, свійські тварини. Наступне зображення переглядаємо. Так, огірки, баклажан, помідор, цибуля, капуста і перець. Це у нас, діти, овочі. Наступне відеречко з пасочками, пірамідка, іграшковий автомобіль, м'ячик, ведмедик, дзига. Це іграшки. Так, наступне комбінезон, курточка, спідниця, сукня, світер, шорти. Це у нас, діти, одяг. Назвемо це зображення. Так, називаємо черевики, чоботи, сандалі, кросівки. Це у нас, діти, що? Так, це у нас взуття. А це, діти, що? Яблуко, слива, груша, абрикос, вишня і банан. Так, це у нас фрукти. А тут що ми бачимо, діти? Малина, агрус, ожина, смородина, полуниця, лохина. Так, діти, це ягоди. А тут, діти, хто зображений? Жук, божя корівка, коник, метелик, мураха і бджілка. Так, діти, це комахи. Діти, а тут що зображено? Стілець, крісло, шафа, ліжко, стіл. Так, це меблі, діти. Наступне дивимось. Автомобіль, велосипед, вертоліт, трактор, автобус і корабель. Так, діти, це у нас транспорт. А тут що зображено, діти? Ромашка, підсолнух, тюльпан, нарцис, мак і кульбаба. Вірно, діти, це квіти.
А на цьому зображенні назвіть предмети: кастрюля, вилка, ложка, чашка, чайник, сковорідка і тарілка. Так, діти, це посуд. Добре, діти, ви гарно запам'ятали назви цих предметів, як називаються вони одним словом. Дякую за увагу!